Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, де я розповідаю усе про життя в Канаді. Мене звуть Анастасія Басенко, я викладаю англійську і живу в Канаді. І нещодавно я здала IELTS, і сьогодні хотіла би поділитися з вами своїм досвідом. І так, щодо IELTS. Я вже більше року готую студентів до IELTS. Мій перший студент здав IELTS на 6,5. Це дуже класний бал для того, щоб отримати PR. Я думаю, якщо ви в Канаді дивитесь це відео, ви знаєте, що таке PR, і ви знаєте, що для нього потрібно здавати англійську. Так, іспит. Одним із іспитів, які можна здати, це IELTS General. Ну і також, якщо ви іммігрант в Канаді і бажаєте тут навчатися, то IELTS Academic потрібен для вступу в університет або коледж. Тиждень тому я здала IELTS і отримала такі бали. Нагадаю, що максимальний бал 9. Слухання 8,5, speaking 8, читання 7,5 і письмо 6,5. І overall, да, загальний бал я отримала 7,5. За шкалою балів це дорівнює рівню C1, тобто рівень Advanced. Ось, будь ласка, документ, я підтвердила свій рівень, що в мене він Advanced, так, C1. Що було на іспиті? Взагалі він був трошки таким напруженим, трошки нудним, бо він тривав десь 4 години, можливо, навіть більше. У мене був на 12 годину speaking, екзамінатор запізнився, і я зайшла в кімнату десь о 12:20, о 12:15, щось таке, бо екзаменатор їздив за кофе. Тож я здала speaking, а потім у мене на 13:30, тобто час 30, у мене починався мій іспит. Він також затримався, і ми почали десь о час, може, 40, десь так, час 45. Перша частина слухання, далі йде читання і письмо останнє. Що було класно? Нагадаю, я здавала комп'ютерний варіант, існує два варіанти: комп'ютерний та паперовий. Я здавала комп'ютерний, бо мені він більш зручніший, я готувалася на комп'ютері. А якщо ви хочете здати паперовий, то потрібно готуватися на папері, да, робити тести, писати і таке інше. Зараз я перерахую, які плюси, і в чому класний саме комп'ютерний формат. По-перше, є наушник, можна регулювати звук, екран здоровий, це дуже добре, дуже круто. Можна регулювати там яркість екрану, можна робити темний екран, там чорний екран з білим шрифтом або з білим текстом, або з жовтим текстом. Тобто три варіанти, да? Білий екран з чорним текстом, і чорний екран з білим текстом, і чорний екран з жовтим текстом. Можна вибирати. Що класне в Частині читання це те, що текст з однієї сторони, там зліва текст, його можна скролити, справа завдання. Їх також можна скролити паралельно і дивитися туди-туди, да, і шукати відповідь у тексті. Більш того, в читанні можна виділяти текст, та, підкреслювати, да, виділяти якимось кольором. Тобто я читала завдання, виділяла жовтим правильну відповідь, а потім переносила її. Це допомагало мені не губитися в тексті, бо тексти великі. А більш того, до виділеного фрагменту тексту можна робити нотатки. Віконце з'являється з права і можна робити нотатки. Тобто тут текст, завдання, нотатки. <laughs> Можна його закрити, якщо ви не робите нотатки. Я нотатки не робила, вони мені були не потрібні. Ось я чисто виділяла текст, де я бачила, знаходиться правильна відповідь. Можна переключатися між секціями, так, зробити завдання, потім повернутися, перевірити. Ну, то тут все зрозуміло. Що було не дуже. У слуханні треба було печатати відповідь і мишкою переключатися на віконце, куди треба записати відповідь. Тобто тут було трошки незручно, бо мишка вона окремо від клавіатури. Я звикла працювати на ноутбуці, користуватися тачпадом, де він знаходиться близько до клавіатури. Ось, а тут мишка була окремо, <laughs> потрібно було її шукати постійно. Я очікувала, що я здам швидше за інших і піду собі додому, бо мене чекав 9-місячний малюк. Я намагалася швидше зробити і швидше здати. Але от там так не працює. Є таймер, да, наприклад, там читання там 60 хвилин. І поки цей таймер не вийде, далі піти не можна. Тобто можна зробити читання повністю, всі 40 завдань, і просто сидіти, чекати, поки таймер <laughs> закінчиться. Але я могла за цей час відпочити, трошки посидіти, щоб спина відпочила. До речі, там стільці зі спинкою, його також можна регулювати, це один із плюсів, там висоту можна регулювати. Тому потрібно було сидіти і з письмом також, поки таймер не вийшов. Коли всі закінчили, екзаменатор сказав, що коли ми отримаємо результати, це від 3 до 5 робочих днів. Ось, і на нашому порталі ми зможемо отримати цю форму, цей документ, розпечатати його і так далі. І використовувати вже де нам потрібно. Ось такий був мій досвід. Нагадую, що я готую до здачі IELTS, беру студентів з рівнем від B1, так, якщо рівень нижче, потрібно підтягувати загальну англійську. І це ви також можете зробити зі мною у групах або індивідуальних, якщо в мене буде набір. Про набір, про вільні місця, про все це я розповідаю у своєму інстаграм, тому підписуйтеся, слідкуйте. У мене виходить кожен день новий ролик з розмовною англійською, з фразами, з словами, які використовуються кожного дня.
як називаються, з назвами якихось побутових речей. Якщо ви живете в Канаді, то це вам потрібно. Тому переходьте на мою сторінку Анастасія English Mania. Я залишу посилання в описі до цього відео і вчіть англійську зі мною. Також лайкніть це відео, якщо вам воно сподобалося, і підписуйтесь на мій канал, щоб дізнаватися ще більше всього цікавого про Канаду. До зустрічі в моїх сторіс в Інстаграм і у нових відео тут.